Веселі посмішки, музика та гарний настрій. В одеському звіринці відбулося свято з нагоди Дня Конституції України. Відвідувачі мали змогу побачити виступи дитячих ансамблів, взяти участь у різноманітних конкурсах і, звісно, поспілкуватися з тваринами.
Це велике свято. Тому ми е, будемо святкувати День Конституції. Ну, на, на, наші свята усі вони розраховані насамперед на дітей, звісно. І е, дітям е, треба, ну, з мальства там якось прививати до них е, повагу до Конституції, е, щоб вони розуміли велич країни, що таке закон. Дуже важлива місія зоопарку, якщо казати про потужний посил, це надавати якесь натхнення, надавати як, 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 якийсь спокій, якийсь позитив.
Народні пісні, танці та костюми. Вся атмосфера свята покликана підіймати настрій відвідувачам. І в першу чергу завдяки виступам творчих колективів. Чим саме вражали артисти, розповідає керівниця танцювально-хореографічного ансамблю.
Діти будуть вражати різними напрямами хореографії. Це сучасна дитяча хореографія і американський tap dance.
Серед глядачів були як просто відвідувачі, які навіть випадково потрапили на свято, так і батьки з дітьми, які виступають сьогодні на сцені.
Взагалі намагаємось часто ходити. У мене четверо дітей, ми дуже полюбляємо. Розповідаємо про, ну, про животних. Коли привозять нових, ми ходимо часто. Тут моя донька виступає, тому ми на цій сцені не вперше.
Я дуже задоволена цим святом, е, несподівано, неочікувано, тому що, ну, я рідко тут буваю, на жаль, а так видався вільний день, і я завітала, ну, просто хотіла пройтись територію, подивитися на звірів, а тут ще і свято, і таке гарне, дітки замечательні. Я дуже задоволена, настрій вообще просто до небес. <laughs>
Майже на кожне свято зоопарк готує розважальну програму для діток та дорослих. А святкування Дня Конституції завершилось цікавими конкурсами, аніматорами та дитячим танцювальним флешмобом.